В кожній виставі, кожну партію я якби переживаю через себе, крізь, крізь душу, крізь серце. І для мене кожна партія дуже важлива і дуже актуальна.
Те, що стосується війни, це дуже така тема для нас всіх.
Барви України, і там є «Шуміла ліщина», і там якраз розповідається про козака, який пішов на війну.
Перш за все, робота диригента або хормейстерки нашої головної.
Ми один з одним дуже гарно спілкуємося, в гарних відносинах, і коли ми на сцені, то це дружня атмосфера.
А зазвичай це робота колектива. Якщо дружній колектив, то він завжди тебе підтримує, і за рахунок цього якраз є ця з'єдність і впевненість.
І дорослі, і дитячі, тому що для дітей це є великий плюс, тому що це розвиток і музичний, і драматичний. Для дорослих, тому що, ну, спокон віків люди любили ходити в оперу.
Певно, дитячі вистави, тому що публіка любить, бажає цих вистав, тому я за ці вистави.
І те, і те мені подобається, тому що діти – це наше, це наше майбутнє, і тому це великий розвиток для дітей. А дорослі, тому що е, все-таки зараз такий період.
Найважливіше – це вуха артиста, очі артиста.
Ми маємо розуміти диригента, і він має тримати цю енергію, і я думаю, що це важливо, щоб, щоб був цей конект.
Найважливіше – це все-таки очі, тому і руки. Тобто це підтримка і це дуже великий баланс.
Перш за все, це гігієна голосу, це гарно відпочивати, це не переохолоджуватись, холодне, перчене, солене і тому подібне.
Перше, голосовий режим, ми не навантажуємо голос.
Спати добре, тобто як мінімум десять годин треба спати, харчування і не сильно гуляти на холоді, зазвичай теплий чай, не гарячий. Ось так воно працює.
У мене їх декілька, але одна із них – це «Король Дроздобород», дуже яскрава музична вистава. Це Жив собі пес, це пригоди Гекльберрі Фінна. Ну, я можу багато називати, тому що вони всі є прекрасні, вони всі є феєричні і яскраві.
Улюблена вистава для мене — це «Жив був пес», тому що це наше українське село, наша українська історія. І це взагалі якраз поринути в цю атмосферу, це взагалі великий плюс, і це супер.
Улюбленою виставою є «Король Дроздобород». Це неймовірна опера, неймовірне дійство на сцені, фантастичні костюми, дуже яскрава, класна опера, тому я дуже раджу.